Всім привіт! Мене звати Літвінчук Катерина, це наша передматчева студія. Просто зараз ми знаходимося на стадіоні «Авангард», де буквально через півгодини розпочнеться матч «Верес Динамо» в рамках двадцятого туру У П Л. Для обох команд цей матч буде першим в цьому сезоні чемпіонату. Не зіграли Верес і Динамо в першому колі чемпіонату, тому що кияни тоді виступали в Єврокубках. Тому цієї весни Верес і Динамо чекає два матчі. Але будемо сьогодні концентрувати вашу увагу на сьогоднішньому поєдинку. І працюємо ми для вас в нашому прямому ефірі, щоб передати усю атмосферу, яка просто тут відбувається на стадіоні «Авангард». Також нагадаю вам, що вже сам поєдинок ви зможете подивитися о вісімнадцятій нуль нуль на У П Л Т В. Отож, я хочу вам також представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Я впевнена, що ви його всі дуже добре знаєте. Це гравець ен ка Верес Василь Курко. Василю, привіт! Скажи, будь ласка, як твій настрій сьогодні?
Е, Настрій, можна сказати, з одного боку хороший, бо відбувається такий матч, да, в Рівному, а з іншого боку не дуже, бо хочеться приймати в ньому участь і, на жаль, сьогодні не вийде це зробити.
Сьогодні ти вперше приймаєш участь в ролі експерта. Як тобі така роль?
Е, Те я би не сказав, що я експерт, бо я, якби, щоб бути експертом, треба готуватися якось. Я до, до сьогоднішнього матчу не, не готувався, буду працювати з листка. Я скоріше не експерт, а чисто прийшов обговорити події сьогоднішнього матчу.
Експерти сьогодні також через свою, свою травму. Розкажи більш детально про своє пошкодження і коли ти вже повноцінно зможеш повернутися до тренувань.
Е, Пошкодження на останньому матчі на зборах отримав е, надрив м'язів преса. Е, Відновлюємося вже майже місяць пройшов і сподіваюся, що після гри з «Динамо» якраз буде пару днів вихідних і зможу відновитися до Чорноморця, поїду додому в Одесу.
Як ти думаєш, що для будь-якого футболіста означає матч проти гранда українського футболу, а саме київського «Динамо»?
Ну, з такими командами, як «Динамо», «Шахтар», завжди приємно грати. Це я по своїм відчуттям кажу, бо коли ти готуєшся до матчу з «Динамо», це гранд, Шахтар, да, ти якби на тебе нічого не давить. Бо в таких матчах важко щось втратити насправді, ти можеш тільки здобути. Візьмеш десь одне очко, три, і всі будуть е, згадувати, що це дуже довго. Тому для мене особисто, як для футболіста, цей матч набагато краще, ніж е, грати зі своїми прямими конкурентами.
Василю, а ти пам'ятаєш, скільки ти раз особисто виступав проти «Динамо»?
Ні, чесно, не пам'ятаю. Напевно, проти саме «Динамо» рази два, напевно, грав. Три, може. Не можу сказати.
Дорогі наші глядачі, я так само хочу вам нагадати деякі факти, які передують нашому сьогоднішньому поєдинку. А саме загалом в українській прем'єр-лізі Верес та «Динамо» зустрічалися шістнадцять разів. І лише один раз Верес святкував перемогу, це було в лютому дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді поєдинок завершився з рахунком три один. Також я не можу не відзначити, що сьогодні на матчі вдруге офіційно будуть присутні наші вболівальники, які вже готуються підтримувати нашу команду. І зразу біля вболівальників знаходиться мій колега Олександр Мичко, який вже готовий поспілкуватися з ними і передати вам всю атмосферу. Олександре, я передаю тобі слово, як мене чути?
Нормально. Перший листок.
Друзі, всім вітання. Мене звати Олександр Мичко. Ми зараз знаходимося з вами на західній трибуні стадіону «Авангард», де буквально за лічені хвилини вона наповниться повністю вболівальниками. Сьогодні обіцяється аншлаг бути, в принципі, на стадіоні. Обіцяється бути дві з половиною тисячі вболівальників. Зараз вболівальників, звісно, трішки менше. Ви можете бачити вболівальників прямо за моєю спиною. Вони доходять. Сьогодні нагадаємо, що сьогодні робочий день. Тобто, тобто вболівальники ще будуть підходити. Можемо побачити також, що на тій трибуні також вже сходяться вболівальники. Тобто з часом зараз вболівальники підходять.
Е, Зараз пропоную підійти до наших вболівальників, запитати у них, які в них відчуття перед матчем, що вони взагалі думають, що вони очікують від сьогоднішнього поєдинку. Доброго дня.
Доброго.
Е, к- Скажіть нам, будь ласка, коли ви останній раз були на стадіоні? Можливо, ви відвідували стадіон уже до цього?
Минулої неділі.
Ви були на матчі з Колосом?
Да.
Так. І як вам атмосфера взагалі була на тому поєдинку?
Сподобалося.
Е, Зауважу ц- такий факт, що на матчі з Колосом було тисяча двісті дозволених вболівальників, цього матчу є дві тисячі п'ятсот вболівальників, тобто вболівальників вдвічі більше. Чи очікуєте ви якусь запальну атмосферу взагалі, чи готові вболівати за рівненську команду?
Звичайно, готовий.
Ну і тут уточню таке питання, ви вболівальник рівненського Вереса чи київського Динамо?
Рівненського Вереса.
Е, Тоді звідси буде таке логічне питання. Який рахунок, як завершиться поєдинок, на вашу думку?
Навіть не маю приблизного розуміння. Я думаю, якщо об'єктивно думати, ну, Динамо сильніша, але будемо болівати за Верес в будь-якому випадку. Я думаю, рахунок буде невелика різниця або взагалі нічия.
Ну, мені подобається ваш настрой за- на те, що ви будете вболівати за рівненський Верес. Ви так по аргументам, по фактам поділилися думками про цей поєдинок. Особисто для мене, я поділюся також думкою, я б хотів би, щоб Верес виграв. Сподіваємося, що так і буде. Дякуємо вам за коментар. Пішли далі, ще запитаємо людей. Вболівальники настільки налаштовані на сьогоднішню гру, що вони не хочуть зараз давати нам коментар, тому ми підійдемо, пошукаємо ще когось іншого. Зараз, поки ми знайдемо людинку, підійшли, от можемо підійти сюди. Хоп. Доброго дня.
Доброго дня, хлопці.
Е, Розкажіть, коли ви останній раз були на поєдинку Вереса, можливо, ви перший раз сьогодні відвідали наш стадіон?
Е, ні, не перший раз, постійно ходимо. Останній раз були е, наперед е, цьому крайньому матчі, який був.
На матчі з Колосом, правильно я розумію? Е, Скажіть, от ми запитали перед цим людину, які ваші очікування від цього поєдинку, особливо якщо кажучи, як вболівальника. Тому що на матчі з Колосом було тисяча двісті вболівальників, зараз у нас дві з половиною тисячі, тобто вболівальників вдвічі більше. Чи ви очікуєте цю запальну атмосферу, чи ви вже відчуваєте її?
Ну, атмосфера відчувається вже, звісно. Очікуємо гарного футболу. А результат вже який вийде, який буде, такий буде.
Ну, звідси все одно хочу запитати питання, е, яким рахунком завершиться ваша гра і вкажіть на користь якої команди?
Е, Один-один буде нічия.
Ну, один-один. Ми чули теж, до речі, попередньо людина сказала, що буде нічия. Особисто я ще раз повторюся, я сподіваюся, що Верес сьогодні переможе, але ну, це буде найкращий варіант е, в сьогоднішній атмосфері. Все, дякую.
Дякую.
Та. Передаю слово моїй колезі Катерині Літвінчук. Катерино, Василю, прошу, будь ласка, далі.
Сашко, дякую тобі, справді дуже приємно бачити сьогодні на стадіоні наших вболівальників. Василю, скажи, як тобі атмосфера?
Ну, атмосфера, незважаючи на те, що ще півгодини до гри, да, якби вже люди підтягуються, люди скучили за футболом. Я думаю, що атмосфера сьогодні буде на найвищому рівні.
Чи не забув ти, як це грати разом з фанами?
Забув, е, забув, якщо чесно, тому і зараз якось більше розстраюсь, що мене нема на полі, бо збоку якось не дуже подобається на це дивитися, що є люди, є атмосфера чудова, да, але, на жаль, доводиться пропускати гру.
Виникає в тебе трішки мандражу, коли ти бачиш, що трибуни повні вболівальників?
Е, я скажу, що, напевно, коли нема вболівальників, якось більше мандражу, бо люди все одно тебе женуть вперед, і ти на якомусь адреналіні починаєш грати і менше думаєш про якісь ігрові моменти.
Що ти, як гравець ен ка Вереса, хочеш, власне, побачити сьогодні від своєї команди на футбольному полі?
Е, я хочу, мені би хотілося, я думаю, що так і буде, що команда буде грати, як так сказати, домашній футбол буде грати агресивно і буде старатися, якби не смішно це може звучало, буде старатися грати першим номером і пресингувати високо на чужій половині поля.
Динамо зараз видало шість переможних ма- ва- матчів в У П Л. Як ти думаєш, в чому їхня сила?
Ну, сила, як сказати, Динамо, в них багато сильних сторін. Це, по-перше, гранд футболу, по-друге, це рівень футболістів, рівень тренерів, кваліфікація, бюджет. Дуже багато складових, тому, напевно, вони зараз там, де вони мають бути, бо це Динамо Київ.
Якщо брати до уваги Верес, експерти відзначають хорошу гру команди, але чому не вдається нам набрати очки?
Я, чесно сказати, скільки вже в Вересі, то дуже часто вже відзначають цю хорошу гру, і воно якось кожен раз після кожної гри це навіть втомлює чути. Тому, може, десь, десь сьогодні будемо надіятися, буде погана гра, але буде хороший результат.
Ну, звісно, ми з тобою будемо надіятися, що зможемо порадувати наших вболівальників. Ну, а зараз я хочу передати слово ще раз своєму колезі Олександру Мичку, який вже знаходиться біля футбольного пло- е, поля і вже вам більш детальніше розповість про передматчевий розігрів і також поспілкується ще з одним гравцем. Олександре, передаю тобі слово.
Олександр під'єднається до нас трішки пізніше, тому можемо ще з тобою поспілкуватися декілька хвилин. Василю, як ти бачиш в цілому сьогодні перебіг подій на футбольному полі?
Е, ну, в таких матчах важко щось фантазувати. Я не знаю. Я думаю, моя думка, що буде напружена гра, не буде швидких голів, мені здається, і буде, можливо, один-два м'ячі.
Е, Друзі, зараз я зачитаю склади обох команд. Ну і, звісно, я почну з господарів сьогоднішнього матчу, а саме Вереса. На воротах буде стояти Когут, в захист, захисті ліворуч Шевченко, в центрі захисті Джуліо Кучеренко, праворуч Морозко, в опорній зоні Кучеров і Банада, справа в півзахисті Шастал, зліва Шрай Владислав і в нападі Гайдучик і Мравлєвич. Е, Переходимо до «Динамо». На воротах Бущан, Попов, Шепелів, Волошин, Шапаренко, Ванат, Андрієвський, Караваєв, Кабаєв, Михавко і Дубінчак. Е, Головний тренер Олександр Шовковський. Як тобі склад «Динамо», як тобі вибір тренерів?
Ну, в принципі, так як я прожив цей тиждень з командою, да, команда готувалась до гри, в принципі, склад мене не сильно здивував. Ми знали, що пропускає Бражко, да, замість нього з'явився Андрієвський, а так, в принципі, той самий склад, що і був.
А чи очікуваний був склад саме команди суперника сьогодні для тебе?
Для мене, напевно, що так. І я думаю, що для нашого тренерського штабу, для футболістів так само вони саме для, е, до такого складу готувалися.
Що можеш сказати про адаптацію новачків в нашій команді?
Е, та я думаю, що вже мені навіть важко їх назвати новачками. Вони вже якось давно в колективі, мені здається, і адаптацію пройшли ще під час перших двох тижнів, першого одного-двох тижнів наших зборів. Тому новачками вже я їх не можу назвати.
Євген Морозко вже в складі Полісся перемагав «Динамо», але в нас Полісся є ще також Янаков і Шастал. Як думаєш, можливо, вони мають такий маленький секрет, як нам сьогодні перемогти «Динамо»?
Е, можливо, я не знаю, може, вони поділилися якимось секретом, я нічого не чув. Е, може, вони там між, між собою, вони грають на одному фланзі, да, Шастал з Морозком, може, вони про щось домовились, і сьогодні побачимо, вони нам покажуть, як треба обігрувати Динамо.
Сподіваємося, звісно, і віримо в це. Олександре, скажи, будь ласка, чи ти вже є біля футбольного поля, чи ти нас чуєш?
Що ж, друзі, перемикаємося з вами до футбольного поля. Прямо за моєю спиною зараз розминаються футболісти «Динамо». Ліворуч біля мене, праворуч, точніше, даруйте, біля мене футболісти рівненського «Вереса». Прямо зараз ліворуч біля мене, я хотів про це сказати, доволі таки легендарна особа для українського футболу Олександр Шовковський. Його команда сьогодні шість матчів підряд перемагає. Сьомий матч, можливо, переможний буде для них. Сподіваємося, що це буде не так, але все може бути, але ми все ж таки за рівненський «Верес», за їхню перемогу. Віддамо зараз футболістам передачку. Хлопці розминаються, хлопці готуються до гри, залишаються буквально лічені хвилини, вони вже підуть під трибунні приміщення, і ми з вами під-, будемо готуватися до останніх моментів перед початком гри. Нас обіцяє бути доволі цікавий перформанс, обіцяє бути доволі цікаве виконання гімну, тому також радимо підключатися на цей футбольний матч та спостерігати. А тим, хто зараз нас дивиться з трибун, можливо, є люди, які дивляться нашу студію з трибун, то пораджу вам, заряджайте футболістів, адже ви наші дванадцять гравці, ви повинні максимально підтримувати нашу команду, щоб наша команда йшла вперед і вболівати за неї. Передаю слово моїй ведучій Катерині.
Дякую, Олександре. Василю, чи даш ти прогноз на матч сьогоднішній? Який рахунок може бути?
Е, я дам такий прогноз: один нуль, перемога Вереса.
Це супер. Я тобі дякую, що ти був сьогодні нашим експертом, що ти завітав до нас в студію. Я бажаю тобі приємного перегляду матчу і, звісно, перемоги нашій команді.
Дякую навзаєм.
Дорогі наші глядачі, для вас в мене є чудова новина. У нашому телеграм-каналі будь-хто з вас може виграти чудові призи, а саме вгадавши рахунок матчу. Тому переходьте туди і завтра ми оголосимо переможця. Наразі я буду завершити нашу передматчеву студію. Я традиційно дякую всім глядачам, які сьогодні були з нами, дивилися нас. Не забувайте підписуватися на наш клубний YouTube-канал Veres TV і на інші наші соціальні мережі, щоб бути в курсі усього, що відбувається в нашій команді зсередини. Ну а також не забувайте оформлювати підписку, це тридцять п'ять гривень на місяць, і, як то кажуть, ви будете мати ексклюзивний контент. І одразу після матчу наші спонсори зможуть подивитися вже прес-конференцію. Отож, готуємося вболівати о вісімнадцятій нуль нуль за нашу команду. Хто онлайн на У П Л Т В, а хто вживу на стадіоні «Авангард». Я бажаю нашим хлопцям сьогодні тільки-тільки перемоги, вам приємного перегляду і зустрінемося вже пізніше.